В останню дорогу проводжає свого героя Линовиця. Старший солдат Гибало Леонід Васильович загинув 5 днів тому, 31 липня в районі села Білогорівка, що на Луганщині, від вибухової травми, несумісної з життям. Льоні було всього 30. Він народився 23 червня 93-го року на Черкащині. З 2 по 9 клас навчався в Линовицькій школі, після в Чернігівському професійному ліцеї на маляра-штукатура.
Мій однокласник говорив, що на нулі у роті вогневої підтримки, де служив Льоня, служать тільки найсміливіші, найхоробріші. Тому що пережити той страх, коли ти знаходишся під постійними обстрілами, людині неможливо. Для цього треба мати велике серце. І Льоня був людиною з великим серцем. Він пішов воювати не заради нагород, не заради звань. Він служив у званні старшого солдата. Він пішов захищати свою сім'ю, своїх дітей, свою країну.
У мене він залишиться, та й в усіх присутніх, тільки хороші спогади про нього. У мене він залишиться в пам'яті усміхненим завжди, синьооким хлопчинкою, білявим, який завжди прийде на допомогу. Думаю, що і в усіх так воно.
Ми пам'ятаємо його як світлого, доброго, ввічливого, завжди відкликався нам на допомогу, неконфліктного, голубоглазого, тихого і завжди з посмішкою. Ніколи, нікому він поганого не зробив. У нього було дуже велике серце, дуже велике серце. Вічна йому пам'ять.
До лав Збройних сил загиблий Леонід Гибало долучився 3 березня минулого року. Служив у першому механізованому відділенні першого механізованого взводу механізованої роти військової частини А-7330. Був стрільцем, помічником гранатометника.
Непоправна втрата. Давно він закінчив школу. Вон тут стоїть його племінник, я пам'ятаю, Леонід Васильович, щоб допомогти в вихованні його. Хороша була людина. Жалко. Будемо скорбити всі разом, підтримувати один одного і сім'ї загиблих, сім'ю. Хай йому земля буде пухом.
Поховали линовицького героя Гибала Леоніда Васильовича на місцевому кладовищі 3 серпня. Цього ж дня Прилуччина попрощалася зі ще двома захисниками – 51-річним Володимиром Мазуренком з Сухополової та 28-річним Владиславом Жишкою з Ладану.